Извините, я почему вредный? Потому что у меня велосипеда не было.
Біжить весна до літа по росяній траві і квітами зігріта вінком на голові. Біжить весна, сміється, і сміх той наче спів, і замирає серце від чистих кольорів. А може не весна, а ти, омита славою краси, а може не весна, а ти, летиш, як зірка з небо краю, а може в тому літі я забувши інші голоси, а може в тому літі я вже стільки літ тебе чекаю. Біжить весна, загони і стежок мій доріг, і дзвониками дзвони, земля від босих ніг, біжить весна до літа, не спиниш все одно, хоч в літо перелито, вже осені вино. А може не весна, а ти, омита славою краси, а може не весна, а ти, летиш, як зірка з небо краю, а може в тому літі я, забувши інші голоси, а може в тому літі я вже стільки літ тебе чекаю.
Если хочешь прям быстро ехать, тебе не ускорит, а изотоник не даст ногам Конечно.
Ваші найгучніші оплески для нашої.
Об'єднує нас усіх, які велосипедисти катають на відстані 100 і більше. Також я дуже радий бачити тих людей, які вперше реєструються на дистанцію 60 кілометрів. От, для вас це перші кілометри у змаганнях. То хочу побажати вам приємних вражень і дуже класної поїздки сьогодні.
Ще дуже вам хочу сказати <laughs> таку річ. Сьогодні вперше за 13 років в мене закінчились номерки для всіх вас. Тобто ви перевершили навіть мої очікування. Я вам дуже вдячний за це. Тобто ви дуже круті, молодці. Да. <laughs>
Мы себе похлопаем.
Красунчики! Так. Тепер хотіла сказати, 9 годин вже було, але я хочу зараз оголосити хвилину мовчання, як данина тим людям, які поклали життя, які знаходяться там, тим велосипедистам, завдяки яким ми тут всі зараз зібралися і можемо змогу безпечно проїхати сьогодні ці змагання. Я дуже вдячний цим людям, тому прошу хвилину помовчати і згадати тих, кого ви знаєте, за кого ви, мабуть, переживаєте, бо ці люди, вони зараз стоять за наше безпечне життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ребята, разойдитесь максимально, потому что сейчас будет очень много дыма, ребята, когда начнут ехать, чтобы вас не зацепили.
Просочився.
3, 2, 1, старт!
Помчали всадники. Велосипедний спецназ.
Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, а на базарі лісапет я придбала, а найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
А я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, А я кажу, гад злізай, а він не хоче.
І балдію, ще не вмію, і регоче. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Газували по селі аж до ночі, обнімає мене кум і лоскоче.
Аж до ночі, І лоскоче.
Ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
ой до того, Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала.
Розігнала, Поклала.
Ох, зробили з кумом ми файне сальто, А він зубами, я грудьми до асфальту.
файне сальто. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився, та зате тепер кривий і беззубий, а мені він і такий дуже любий.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Рано, вечір, вдень, ночі, восени чи літом, сів педалі покрутив, їдеш білим світом. А назустріч вітерець легко повіває, чуть поскрипує сідло, горобець співає. Ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. А ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. І на що тобі мопед або та машина, коли в тебе ровер є, ти тоді людина. І не треба там бензин, масла заливати, лишень мусиш ти в кишені все прищепку мати. Ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. А ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. Ровер то є сила, ровер.
то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. А ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. Рано вечір, вдень, вночі, восени чи літом, сів педалі покрутив і їдеш білим світом. А назустріч вітерець легко повіває, чуть поскрипує сідло, горобець співає. Ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист. А ровер то є сила, ровер то є фест. Якщо ти маєш ровер, то ти є роверист.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут Джерельна водиця, в нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Вона варить борщ, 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 заводить мій борщ, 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 о, мила тільки борщ, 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 я заберу тебе на море, відвезу на курорт, відвезу на курорт, відвезу на курорт, відвезу на курорт. Я з нею познайомився у друзів на вечірці. Вона така красива, на крутій автівці. Коли побачив
Я ж вас, ёлки, ждав ще з самого ранку. Лучик Анна.
Друге місце. Фамілія як-то нерозборчиво написана. Да? А, вспомнив. Макарук Олена. Час 2:55, 60 кілометрів.
Это что, говорите правильно, Вуди. Макару.
Так. Ну і дівчинка, яка, ну, молодець, 60 кілометрів, такий результат, чесно кажучи, я, ну, треба сотню їхати.
И это сертификат КТМ.
Наступного разу сотню. Колісник Юлія.
Все? Вот, спасибо.
Так, третє місце. Чехович Павло. Час 2:39.
Достойно ехал.
Сейчас.
2:39.
2:39.
Друге місце. Запрошуємо Мусієнко Олег. 2:37.
Делай. Легко. Прямо сейчас, давай.
Так, перше місце. 60 кілометрів. Категорія 60 кілометрів, 2:37, Мартинюк Роман. Тримайте. Фото, хлопці.
Девушки, девушки, а ну-ка подбежали быстренько.
Ладно. Римша В'ячеслав, третє місце. Час 3:19. Так, друге місце. Дубро Віталій.
Да никто не знает, кто это. О, VELOZAVR.
Так, перше місце, категорія МТБ. Час 3:16. Поповка Владислав.
На минуту раньше меня приехал. О, это да, я спорт.
Вітаю.
Победил.
Третє місце. Час 3:20. Труханов Сергій. Друге місце. Час 3:19. Срібний Віктор.
Вітаю, шановний. Вітаю.
Ты нас довез. Да.
Це вам.
Он нас тянул, тянул, поэтому второй.
Перше місце. Час 3:17. Кузьмак Микита! Хлопці красавчики.
Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ.
Коли побачив тебе зомлів, обернулась назустріч мені, ти з'явилась і світ завмер, як же бути мені?